Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Окупаційна влада Криму почала евакуацію. Першими поїхали на Росію їх родини. Відомо також, що російське командування на півострові дуже активно продає нерухомість. І з нами на прямому зв'язку начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вітаємо вас, пані Наталя.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! В контексті е, жестів доброї волі, це ж ваш термін, який ви вжили буквально днями, зазначивши, що через брак комунікації і оцінки ситуації поспішили деякі ЗМІ вже зазначити там про звільнення е, ну, окупантами, да, Нової Каховки, але є всі ознаки того, що готується, можливо, жест доброї волі. Е, на що ви спиралися і, власне, які це ознаки?
Я хочу підкреслити, що добро тут тільки з нашого боку, тому що добру волю ми з них витискаємо, як правило, своїми бойовими діями. Так, ознаки є, тому що вже навіть мешканці Херсонщини, як правобережної, так і лівобережної, чітко знають, що народна така прикмета, і коли окупанти починають перевдягатися в цивільне і дуже ретельно пакувати все намародерене і відсилати в обмін на постачання боєприпасів за поребрік своє майно, це, як правило, підготовка до тих самих жестів, не завжди пристойних, але все ж таки нас влаштовує, якщо вони самі спакуються і поїдуть. Тим не менш, все це спровоковано нашою бойовою роботою, нашою інтенсивністю ведення бойових дій. Ми говорили про те, що ми зачищаємо смугу хоча б у тридцять кілометрів для того, щоб полегшити життя правобережжю.
Пані Наталі, як тоді можна пояснити, що двадцять третього березня з'являється інформація про те, що російські підрозділи вийшли з Нової Каховки, а за кілька годин ця заява спростовується? Чому так відбулося?
Військові теж вірять в хороше і інколи видається бажане за дійсне. Спочатку це була така масована ротація, яка, в принципі, спровокувала таке розуміння, що війська пакуються і виходять. Але вийшли одні підрозділи, зайшли інші. І це, в принципі, така робота проводиться дуже часто в тих населених пунктах, які безпосередньо прилягають до урізу води лівого берега, тому що вони використовуються ворогом як місця відновлення бойових підрозділів після того, як вони повертаються з більш гарячих точок.
Якщо говорити про Крим і про його звільнення, варто згадати, ну, по свіжих, да, фактах і новинах знищення там певної кількості цих самих калібрів дронами, да, ударними, то в цілому як можна, чи можна сьогодні говорити про бодай якісь території, райони Кримського півострову, що там справді окупанти і росіяни, вони убезпечені, що туди не долетить. І як ви прокоментуєте той факт, що справді вже почав, почався рух на продаж майна і виїзд росіян, і їх сімей? Тобто, ну, справді вони щось відчувають конкретно, чи це перманентний стан їх, тобто зараз виїжджають, потім повернуться? От щодо цього прокоментуйте.
Ні, повернутися ми вже їм не дозволимо, бо вже сезон розпочато, як я вже казала, і дійсно заколихувати їх теж не будемо. Не буде їм спокою в жодної точки тимчасово окупованого Криму, тому що ми дуже серйозно налаштовані повернути наші території і повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Те, що вони дійсно будуть відчувати ще сезон бавовни в деяких місцях і точках, це однозначно, тому що дуже багато розгалужень в них на Кримському півострові, зокрема саме таких військових об'єктів. І е, нагадаю, що Україна якраз дотримується норм міжнародного гуманітарного права і працює тільки по військових об'єктах, там, де це пов'язано з агресією проти її території.
Пані Наталія, ви сказали, що в Новій Каховці відбулася ротація, а кого на кого поміняли? Ми говорили сьогодні з представниками військової адміністрації, з військовими, вони кажуть, на лівому березі ми прям бачимо обтріпаних таких бурятів. Ну, тобто це ясно, що нам приємно було знати, що тільки обтріпані буряти, але наші військові не тільки з ними воюють, армія потужна, ворог швидко вчиться, це треба теж визнавати. Хто зайшов в Нову Каховку? Що це? Це новомобілізовані, ми повторюємо цю цифру, триста п'ятдесят тисяч їх нових набрали. Наскільки вони підготовлені? Це вдалося зрозуміти?
Там наразі дуже серйозний міксінг відбувається взагалі особового складу, тому що розквітає там дезертирство і в тому числі підрозділи Росгвардії намагаються повернути тих, хто з більш гарячих точок, вийшовши на відновлення, перевдягається і тікає. І е, там багатошарове таке розподілення цих підрозділів. Одні відновлюються, другі забезпечують їх перебування на цю, в цих територіях, треті стежать за тим, щоб вони нікуди не розбіглися. Тому ось цей е, морально-психологічний розлад в ворожому війську нам, як кажуть зараз, на руку. Ми спостерігаємо дійсно суттєву деморалізацію, і е, вона пов'язана в тому числі і з підривом логістики. В них дуже е, на низькому рівні зараз забезпечення, і виведені на відновлення не мають чим відновитися, крім того, як трошки перепочити. А цього замало в цих умовах.
Щодо підготовки до звільнення, деокупації, да, анексованого Криму, ми пам'ятаємо ці траншеї, які рили там на кілометри уздовж узбережжя Чорного моря на пляжах. І Аксьонов, нелегітимний очільник Криму, зазначив, що якщо вони не знадобляться, то це буде таким туристичним об'єктом. Але питання в чому? Траншеї, вони, ну, були збудовані ці, щоб захиститися від нападу з Чорного моря, де, до речі, на тепер, на жаль, але присутні все ж таки сили Росфлоту, да, здебільшого поки що. А от в мене питання, а які спостереження щодо, ну, якихось глобальних фортифікаційних споруд або концентрації десь біля перешийку кримського ворожої техніки і особового складу спостерігається? Тобто в якийсь спосіб вони готуються до глобальної оборони Криму?
Саме тому, що в, на, в Криму вже розпочато офіційно сезон бавовни, вони навіть не скупчуються. Навіть для оборони намагаються не концентрувати свої сили на певних якихось ділянках. Ті окопи, якими вони награлися вже в пісочок на пляжі, вони зрозуміли, що курортний сезон для них вже згорнуто, їм треба пакувати речі і вивозити сім'ї, те, чим вони зараз займаються, це черги до нотаріусів і так далі. Це зрозуміло, що вони будуть намагатися укріплювати рубежі оборони, тому що так вимагає військова справа. Але наскільки вони укріплені, це вже такий певний, знаєте, певна межа. Далі вже не може бути. Далі їм просто треба чекати, коли дозволять перейти на більш глибокий рубіж оборони.
Пані Наталія, наше останнє питання, воно буде дещо об'ємним. Давайте підіб'ємо підсумки цього тижня. Що нового е, зробив наш противник? Безпосередньо згадаємо обстріли по Одесі з акваторії Чорного моря з літаків. І, можливо, ще якісь висновки оперативне командування «Південь» за наслідками цього тижня для себе зробило і з нами може поділитися.
Глобальна тактика ворога наразі знаходиться якраз в пошуковому стані, тобто вони підбирають, що з того, що вже було застосовано, може спрацювати, тому що масовані ракетні атаки вже відходять в минуле. В них немає такого потенціалу, щоб запустити одразу велику кількість, там п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят ракет. Це вже дуже безглуздий крок. Але виключати в абсолюті її неможливо. Ми знаємо, що маємо досвід протидії ворогу, який не керується правилами, нормами та законами. І ми знаємо, що зараз, вочевидь, будуть використовуватися точкові атаки, чи ракетні, чи шахедні, оскільки вони отримали підтримку знов з дронами камікадзе, тому можуть їх використовувати. Скоріш за все, в пріоритеті залишатимуться об'єкти енергетичної інфраструктури, тому що це не тільки тепло, електрика дуже велике значення має для розвитку економіки, для побутових зручностей в тому числі, а це для ворога тиск на місцеве населення в тому числі.
Вони намагаються використовувати на лівобережжі зараз, відчуваючи наш тиск і відсуваючи свої підрозділи, намагаються застосовувати частіше дрони і авіацію. Також вчора випробували навіть береговий ракетний комплекс і намагалися атакувати Херсонщину «Оніксами». Хоча це було невдало, вони самі не спрацювали так, як хотіли. І знов будуть вишукувати елементи тиску на нас ось такими, знаєте, атаками, які максимально вразять населення. Тобто ракетні атаки будуть продовжуватись, але вони будуть ось такі чергуватися і точково по конкретних об'єктах.
Пані Наталія, дякуємо, але населення і в вашому, і в нашому обличчі каже, нас вразити вже нічого не здатне з боку ворога, тому можуть вишукувати нові і вигадувати щось нове, але воно не працює. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, на прямому зв'язку з національним марафоном.